І тому, ну, якщо так дивитися на це трошки масштабніше, ніж там рівень якогось окремого там ПТНЗ або університета, то, мені здається, потрібно створювати запит в суспільстві на те, що бути інженером це круто, це цікаво, це високо оплачується, а це так насправді на сьогодні є. І, ну, що потрібно робити, щоб створити цей запит? Ну, наприклад, створювати медіа, яке говорить про це, що це круто, яке показує, наскільки це круто, яке показує успішні кейси компаній, які пройшли цей шлях і досягли успіху.
Що це круто.
І я думаю, що це може надихати молодих людей, ту неймовірну молодь, яка там є сьогодні у нас, яка є там, мабуть, одним з найбільших